Нещодавно у селі Яворів, що на Львівщині, відбувся чемпіонат України з лижних гонок на лижеролерах. Вихованці Конотопської дитячо-юнацької спортивної школи здобули низку медалей. Зокрема, у кросовій дисципліні Анна Дідусева – чемпіонка України, Дарина Ципко – срібна призерка, тренерка лижниць Ніна Саваченка. У гонці на лижеролерах Михайло Безпалий – чемпіон України з гонок класичним стилем та бронзовий призер у гонці вільним стилем, тренери спортсмена Ніна Саваченко та старший тренер збірної України Іван Терещенко. У змаганнях юніорів Денис Мухотінов, тренер Ніна Саваченка, виборов такі призові місця. Друге місце – класичний стиль 10 км, друге місце – крос 6 км, третє місце – вільний стиль 15 км. У змаганнях серед дорослих спринтерська гонка класична і вільна Вікторія Олег, тренер Олександр Пуцко, виборола три золоті медалі. Наші спортсмени виступали у складі збірної Сумської області, яка у командному заліку стала переможницею чемпіонату. Тривають зустрічі другого кола чемпіонату області з футболу серед команд першої ліги. Серед тижня був зіграний пропущений матч 11-го туру. «Динамо» Білопілля поступилось футбольному клубі «Кролевець» з рахунком 2-5. А минулих вихідних відбувся повноцінний 12-й тур. На стадіоні «Локомотив» у суботу повинні були зіграні дві зустрічі за участю команд Конотопського району. Чому застосоване слово «повинні»? Тому що гра між Віталією Чернечої Слободи та Василівським «Колосом» не відбулась, і «Колосу» була зарахована технічна поразка. А ось Сейм з Кузьків бадьоро розпочав гру з футбольним клубом «Дружба». В дебюті гри двічі відзначився Віталій Гайван. Щоправда, результативна частина зустрічі на цьому закінчилася. У підсумку перемога Сейму 2-0 і повернення на четверте місце в таблиці. Ще дві зустрічі грали лідери і здобули перемоги. Шосткинський «Колос» у напруженій грі здолав футбольний клуб «Кролевець» з рахунком 2-1, а ось у грі глухівського «Велетня» з білопільським «Динамо» про якусь напругу можна було говорити лише в перші 4 хвилини гри. Потім вихованець конотопського футболу Назар Гурба відкрив рахунок, і динамівці відчули на собі матеріальне значення слова «велетень». По 6 м'ячів відвантажила в кожному таймі глухівська команда суперника. У підсумку надпереконлива перемога лідерів 12-1. Після згаданих зустрічей «Велетень» в парі з «Колосом» зберігають за собою лідерство. В обох команд по 32 очки і з мінімальним ризиком можна передбачити, що якась з цих двох команд стане переможцем турніру. Котра ж саме, не візьметься передбачити, мабуть, ніхто. Віталія має 25 очок, гру в запасі й гарантовані бронзові медалі. Наздогнати футболістів Чернечої Слободи вже ніхто не зможе, а шанси здобути срібло є виключно теоретичними. Дві команди є реальними претендентами на четверте місце. Це Сейм з 17 очками та футбольний клуб «Кролевець» з 15. Три команди з нижньої частини турнірної таблиці можуть уже не хвилюватися за турнірне становище. Зміни в їхньому місці в турнірній таблиці дуже малоймовірні.
Це Василівський «Колос», який набрав 15 очок, футбольний клуб «Дружба», який має 6 пунктів, а також Білопільське «Динамо», яке тільки мріє про набрані очки. До кінця змагань залишилося два тури і перенесена зустріч між Віталією і футбольним клубом «Дружба». Закінчити розповідь про футбольні події хотілося б дуже приємною новиною зі столиці України. Відвідання Києва у рамках розіграшу дитячо-юнацької футбольної ліги України виявилося дуже результативним. Півтора десятка м'ячів відвантажили юні конотопські футболісти-господарі київській команді ДЮСШ 10. Молодша команда здобула перемогу з рахунком 5-1, а гравці Ю-17 взагалі не помітили суперників, вигравши з рахунком 10-0.